Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні, нарешті, я для вас знімаю відео про свої орхідеї. Вони вже на всю квітнуть, а в мене то часу нема, то настрою. Ну, сподіваюсь, сьогодні я вам покажу ті орхідеї, які живуть в мене на кухні. Не знаю, звідки починати, ну вже, мабуть, з цього краю і почну. Дасті Бель квітне, в неї два квітконоса у цьому сезоні, тут і ось тут. Красива орхідея, така ніжна і ароматна. Це із серії «Парфумована фабрика». Квіточки невеличкі, але дуже ароматні. Поруч з нею орхідея Борнео, здається, в неї теж два квітконоси. Ось один і ось він другий. Квіточки вона тримає довго, але спочатку, бачите, такий жовтенький фон в неї, потім вона його якось губить і більш бліда стає, але все одно красива. Може мати набагато більше квітів, ну ось в цьому сезоні так. Ця рожева великоквіткова красуня. До речі, треба мені якось дотягнутися до неї. Я тут на стільці стою, зараз я її понюхаю і повернуся до вас. От я пам'ятала, що в неї легкий аромат, так і є. Вона трошки ароматить, але не так, як парфумована фабрика, а коли носом торкаєшся до орхідейки, то відчуваєш цей ніжний запах. Чим пахне? Ну, якщо я скажу трояндою, то і троянди по-різному пахнуть. Приємний запах. До речі, ось цей запах Дастібель особливо мені не дуже до вподоби. Якщо вона стоїть далеко і якийсь протяг, але взимку його нема, бо вікна закриті, звісно. От якщо далеко, то дуже приємний аромат. Якщо трошки ближче носом, ну я не знаю, мені не подобається. Цей красивий ніжний бігліп мені сестричка подарувала. І він квітує зараз зі старого квітконосу, от показую його. Він був обрізаний, ось тут, як бачите. Потім знову квітував.
Знов був обрізаний, тобто ось два рази, тяжко тягнутися так от далеко. І з цього старого квітконосу одне, друге, третє розгалуження. І виходить ось така гілочка. Ой, як же ж її показати? Ось так. Бачите, скільки квітів. Багато хто квітконоси зрізає, я їх намагаюся залишати по максимуму, бо потім таке пишне квітування. А так би зрізала його, і в цьому сезоні могло бути без квітів тут. Поряд тут бразильська спека, мультифлора. Квітів на ній завжди багато, тримає вона їх довго, але показати нормально її колір ніколи не вдається, бо камера такі кольори висвітлює. Вона темніша, ніж бачу я її на екрані. Це я намагаюсь показати її ближче, які вона має крапушки і таку жовту серединку. Орхідея триліпс, як її називають казка. Триліпс, тому що в неї три губи, така мутація у цього сорту. Воскові квіти, дуже цупкі. От зараз в неї один квітконос, але влітку я її пересаджувала, тому добре хоч квітне, а не пропускає цей сезон. Ось вона мені дуже смачно пахне, і аромат в неї сильний. Де її розеточка? Ось вона, ось її розеточка. Начебто звичайна біла орхідея, але купляла я її, коли в мене вже було багато орхідей. І купляла я її, просто рятувала. Я розказувала про неї. Називається вона «Вдома спасениш». Була вона обморожена з великими набряками. І коли я її купляла, навіть не бачила, що в неї ще й велика губа. Ось така. Дуже ніжна. І тепер з нею усе гаразд. Такі оси в неї.
Нарешті мукола дозволила собі два квітконоси. Якщо ви дивитесь мій канал, то знаєте, що на ній росли дві дітки. Росли не один рік і квітували разом з мамою. І по два квітконоса на них було, в неї один, і оці дві діточки, там вже були такі корені повітряні. Я зняла цього, вже <laughs> того року, зняла їх, вони вже в нових домівках мешкають. Ну, а вона нарешті вдихнула повною груддю, скажімо так, і дозволила собі два квітконоси. Дуже мені подобається вона. Це мультифлора, вона дає часто діточок. Теж її камера трошки не любить, висвітлює. Намагаюсь показати, не дуже це виходить. Дуже витончені, красиві в неї пелюсточки. Такої форми муколу не переплутати ні з чим. А ще в неї ось такий листочок, ось такий крапчастий. Ще й по листочку. Він видовжений і в таку крапку. Орхідею гаучу я так поставила, що вона від нас відвернулася. У мене тут посаджені дві рослини у горщику. Щільні пелюсточки такі в неї. І вона пахне трояндою. Дуже ніжно і приємно. Довго вона тримає свої квіти. Далі орхідея Роттердам. Ось так. Спіймала її камера правильно. Квітне вона на три квітконоси. Ось тут старий квітконос, ось він де. Оце старий квітконос, вона там доростила квіти, і два нових. Ще не всі квіти розкрилися. Буде пишний-пишний букет. Такі пелюсточки трошки загострені, наче зіронька. Це орхідея Касі 2. Кожного разу вона квітне по-іншому. То більш світлі, то більш темні квіти. І я дивлюся, що в цьому сезоні якось квіточки одна на одну схожі, ну, більш-менш так по візеруночку. А іноді буває, що кожна квітка відрізняється від сусідньої, тобто всі вони різні.
А тут якось однакові. <laughs> Я тільки зараз можу разом з вами оце все розглянути, бо воно так високо, і я не бачу всього цього. Оце все випукле. Камера передасть, не знаю, начебто передає. Оці всі крапочки, вони над пелюсточкою. Більш такі випуклі. Аж дві квіточки у Феррари. Вона ще не доростила цю квіточку, вона буде більша за розміром. Дуже подобається цей відтінок жовтого. Вона така яскрава. Ну, але <laughs> тільки дві квіточки. Це пірат Пікоті. От зараз, поки квіточки тільки розкрилися, вони такі персикові. Потім вона стає більш блідою, квіточки тримає довго. Іди сюди. Ну, дуже незручно мені. Ось така. Це вона дала розгалуження від старого квітконосу, а тут в неї новий, але ще бутони закриті. Цю біленьку орхідею я купляла, коли в мене було вже дуже багато орхідей, от іноді просто хочеться білого кольору. Вона гарно квітне, вона квіти тримає довго, начебто звичайна, але така кругленька вона. Теж вуса в неї такі закручені. От як відрізняються губи в неї? Та? Ось тут така губка з вусами, а тут коротенька, така лопатою. От так хотілося показати оцю помаранчеву красуню, коли в неї відкриються всі квіти. Скільки їх тут? 1, 2, 3, четвертий бутон ще маленький, але бачу, що ось ця вже відквітає. Ну, я її переставила, щоб тут краще мені було її видно. І вона щось рано цей бутончик скидує. Ну, не бутончик, а квіточку. Бо коли я купляла, там було 12 квітів, і вони всі трималися довго. Більше 2 місяців, наскільки я пам'ятаю, це треба мені старі відео передивитися, щоб згадати точно.
І от скільки вона вдома давала квітів, вона не пахне. Коли я її купляла, вона дуже смачно пахла. Ну, такого красивого помаранчевого кольору немає, мені здається, жодної орхідеї. Ну, я про фаленопсиси, звісно. Ця мультифлора квітне і квітне, ще буде квітнути, буде дорощувати. Коли починається її квітування, то це надовго. Що тут неї, я вже не пам'ятаю. Оце від старого квітконосу розголудження. Тут від старого. Тут від старого, це вже третя гілочка. І ось цей квітконос новий, з трьома розголуженнями. І ось така краса виходить, такий букет. Ось він в кадр один не влазить. О. На цій поличці два еквестріса, один з них ось такий. Була тут діточка і зачепила, і довелося її саджати майже без корінчиків, з двома малесенькими листочками. Ну, дивлюся, що там є корінчик. Якщо зараз не забуду, покажу вам. Такий еквестрис і другий ось такий. Красиві, красиві, вони такі ніжні. Дуже мені до вподоби еквестриси. Така малеча, така губка, видовжена така, рожева, малесенька. І от я з цього боку прийшла, вона в іншу сторону дивиться. Санта Роса, рожева орхідея з помаранчевою губою. Ось тут від старого квітконоса розголуження і новий квітконос розходиться теж на три гілочки і одна основна. Ось дивіться, яка губа, ну це ж вогонь. Але все одно ось це більш помаранчеве, бо цей помаранчевий, він трошки з червоним відтінком. Але теплий такий класний. Мало не забула дендробіум показати. Ще на цій бульбі не всі квіточки розкрилися. Ну, дуже пахне. Вранці то взагалі. Одна бульба.
На цій теж ще квіточка залишилася, от скільки квітів багато. І на третій бульбі десь тут ось. Так, всередині воно. Отак. Здається, на трьох бульбах. Це вже така бульба, знаєте, от я її намагаюсь показати. Ось, тут листя вже нема. Ось воно. Тобто бульба, от, ну, ось я її качаю, якщо ви бачите, вона вже стара, вона вже цвіла, але все одно, от де вона пропустила, вона знов квітує. Це на днях на Фейсбуці було питання, коли обрізати орхідею дендробіум. Я не зрозуміла питання. А виявляється, що жіночка запитувала, ну от воно відквітувало, коли зрізати. Ну, я відповіла, що я не зрізаю зовсім ніколи, поки вона не висохне. Бачите, ось ця давно процвіла. Дуже давно. І вона ось так от і стоїть. Або, може, не полює, або, може, якихось речовин не буде вистачати рослині, вона з них щось візьме, я так думаю. Бо в мене тут от ось ця, яка квітне, да, ось ця гола, ось ця, якби квітувала. Я б могла їх, як та жіночка запитувала, ще одна, обрізати. Ну, я їх не ріжу. Кожен робить, звісно, що хоче. Я просто про себе і про свій досвід завжди вам розказую. Кожен раз говорю, що кожен на своїх або помилках, або на чужих помилках, але, як правило, ми на своїх тільки вчимося. От такий опит у мене з дендробіумами. Тут маю таку жовтеньку, в неї пару квіточок на старому квітконосі. І ось це новий квітконос. Вона буде дорощувати, вона скинула мені тут два бутона. І тут один скинула. Не знаю, що їй тут не сподобалося, може, тому що я її переставляла. Але ось така красунечка, витончена і дуже симпатична. Ось ця Пріма П'яно. Знов немає в неї віючок. Як ви знаєте, у цього сорту ось такі війки повинні бути з центру. Але вона така, наче порцелянова. В неї красивий такий відтінок білого, дуже мені подобається, але от війки давати не хоче. Трошечки-трошечки такий натяк на них. Але ж то не те. Ще тут маю таку біленьку.
Вона ще буде дорощувати. Це в неї від старого квітконосу розгалуження, таку гілочку дала. А тут новий квітконос, але ще у пуп'янках стоїть, ще не розкриті. Ще не все квітне в мене. Рінг. <laughs> Кожного разу говорю, ну що ж це за квітка така, одну-дві квіточки дасть і все. То вона того разу попереднього виправилася, ось вся в квітах стояла. Зараз знову повернулася до того, що ну от тільки дві. Вся у квітконосах старих. Як ви пам'ятаєте, вона їх потім дорожчає, там якісь бутончики, і може бути пишно, ну, мабуть, не цього сезону. І ось там, у куточку, Penny Love. Начудила мені, вона стояла у пуп'янках, і я була впевнена, що якісь мутанти будуть. Ну ось так і є. Одна квітка вже розкрилася. Якщо дивитися, зараз спробую наблизити, бо дотягнутися в мене не вийде. Ось так. От, видно. Якщо так от дивитися, начебто вона красива, кругленька вийшла, ну і ладно, але ж бачите, що там з губою, чи то пелюсточки зайві, чи то губи зайві. В общем, якась кракозябра виросла, оце я ще не роздивлялася, я її погано бачу. О, ну що це? Губи нема, три пелюсточки, і там таке саме. Можна було би і обрізати. Ну, як правило, мутанти довго не тримаються, воно дуже швидко відквітає. Те, що зараз квітне на кухні, я вам показала. Дехто ще стоїть з бутончиками, хтось відкриється, буде більше квітів. Потім вам буду це показувати, поки буде сезон квітування орхідей. На сьогодні все. До наступних випусків, бо квітів багато, як ви знаєте, <laughs> орхідей теж багато. Є що показати, головне, щоб був час і було натхнення це все знімати і вам показувати, бо забирається дуже багато часу. Ну, на сьогодні я хочу вам сказати дякую, що дивилися, що були разом зі мною. Тож до побачення, бувайте здорові, до нових зустрічей!